35 неділя по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, той, хто утверджує нас вами у Христі і хто помазав нас, то Бог, який поклав на нас свою печать і дав у наші серця завдаток Духа. Я ж призиваю Бога на мою душу, що я, щадячи вас, не прийшов більш у Коринт. Неначе б ми панували над вашою вірою, але ми хочемо співпрацювати вам на радість, бо ви щодо віри стоїте твердо. Я постановив не приходити до вас знов у смутку, бо коли я вам завдаю смутку, хто мене розважить, як не той, хто зазнає від мене смутку? Написав я, отже, щоб коли прийду, не мати смутку від тих, від кого мені належала б радість, бо я відносно вас певний, що моя радість – радість усіх вас. З великого бо горя та туги серця писав я вам, і крізь ревні сльози, щоб ви не сумували, але щоб знали мою любов до вас надмірну. Коментар. Хто утверджує нас з вами во Христі і хто помазав нас, то Бог. Дорогі мої, Господь наш Ісус Христос через свою смерть і воскресіння утвердив нас у покликанні до життя вічного і до Царства Небесного. Тому ніякі наші недоліки, неудачі чи падіння не мають нас збивати з цієї дороги, що Бог нам приготував. Звичайно, наші недоліки, невдачі, падіння знову і знову знеохочують нас. І ми опускаємо руки в тяжких життєвих ситуаціях. Але довіра до Бога – це те єдине, що дає нам силу витривало йти вперед. Коли подивитися, наприклад, святих, то вони також не були ідеальними. Кожен з них мав якісь хиби. Всі вони без винятку каялися перед Богом за свої падіння.
Але вони добре усвідомлювали те, що Бог повірив у них. Вони жили цією вірою і тому витривало йшли до Господа. Не забуваємо, що навіть коли ми знеохотилися в собі або в інших особах, Бог надалі вірить, що наше, як і інших осіб, освячення і спасіння можливе. Від Матея Святого Євангелія читання. Ісус, озвавшися, знову заговорив до них у притчах. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: мовте запрошеним, ось я обід мій зготував, зарізано волів та підгодовано худобу, все готове, ідіть на весілля. Та ті тим знехтували і пішли собі, хто на власне поле, хто до свого крамарства, інші, схопивши слуг, познущалися з них і повбивали. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля. Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, так що весільна світлиця була повна гостей. А як же увійшов той цар, то подивився на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж, і сказав до нього: як то ти увійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі? А той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: зв'яжіть йому руки і ноги та киньте геть у темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але вибраних мало. Коментар. Дорогі мої, цієї неділі Царство Боже представлене як бенкет, відомий в юдаїзмі образ радощів та тріумфу в кінці часів. Апостол Павло уточнює, про що справді йдеться, бо Царство Боже не їжа й пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі, Римлян 14:17. Праведність – це правильні стосунки з Богом і ближніми, а мир і радість у Святому Дусі – наслідок цієї праведності. Крейг Бломберг, аналізуючи цю притчу, підкреслює такі основні теми. Бог кличе до свого царства багато різних людей. Друге, відверта відмова прийняти Боже запрошення спричинює вічне відкинення покарання. Третє, нездатність людини, яку Бог покликав належно приготуватися, виявляється таким же гріхом і спричинює покарання.
Контекст притчі показує, що першу групу становлять вороже налаштовані до Ісуса юдеї, а другу – майбутні учні, не здатні сплатити ціну учнівства. Отже, маємо певну тріаду: цар, який запрошує всіх, гості, які відмовилися прийти, чоловік без весільної одежі. Якщо добре проаналізувати причини тих, хто зігнорував запрошення царя і виявив не тільки брак пошани, але й відмову визнавати його суверенітет, то виявиться, що вони сміхотворні. Ситуація з чоловіком, якого начебто забрали з вулиці, також не настільки драматична, як видається на перший погляд. По-перше, наполегливість прийти на бенкет сприймалася на Сході як люб'язність та ласкавість господаря. По-друге, ніде не сказано, що гість був бідний і не мав часу вдягнутися як належить. По-третє, на Сході існував звичай, притаманний також іншим епохам стародавнього світу, що цар сам роздавав гостям святкову одежу. Отже, чоловік без святкової одежі свідомо знехтував царським даром. Царство Небесне схоже на царя. За допомогою притчі про весільний бенкет Ісус розповідає про природу сотвореного Богом Всесвіту та особливе місце і призначення людини в ньому. Згідно зі свідченнями, зафіксованими в Євангеліях, в основі Божого погляду на світ покладена ідея Царства Небесного. В цьому уривку Матей порушує нелегке для наших вух і серця питання: наскільки зріле та серйозне наше ставлення до того, що Бог зробив і далі робить для нашого спасіння. Само собою зрозуміло, що нам приємніше сприймати розповіді про те, що Бог утре кожну сльозу, Откровення 21:4, ніж попередження про суд, плач і скрегіт зубів. Проте притчі Ісуса, яку Він розповідає в останні дні свого служіння після акції у храму, та притчі про злочинних виноградарів, показує на те, що існує інша реальність, зумовлена рішенням та поставою людей. Том Райт відзначає, що є різниця між цим широким запрошенням, щирим запрошенням та нашим сьогоднішнім бажанням почути, що Бог любить всіх нас незалежно від нашого вчинку.
Коли каліки та сліпі прийшли до Ісуса, Він не сказав їм: «Ви гарні такі, як є», але зцілив їх. Коли до нього прийшли блудниці й митарі, його любов не дозволила їм далі перебувати в темряві. Ці люди і все їхнє життя змінилося на краще. У глибині душі ніхто насправді не вважає, що Бог хоче залишити нас такими, якими є. Бог любить навіть серійних вбивць та розбещувачів неповнолітніх. Він любить безжалісних та зарозумілих бізнесменів. Бог любить владних матерів, які калічать життя своїх дітей. Але сутність Божої любові, дорогі мої, полягає в тому, що Він прагне кардинальної переміни всіх цих зловмисників, ненавидячи їхні вчинки. Проте, як благий Бог, Він не може допустити таких людей до участі у святкуванні на честь свого Сина, якщо вони не бажають змінюватися. У цій притчі Ісус послуговується символом весільний одяг – це любов, справедливість, милість і святість Царства Божого. Якщо ви відмовляєтеся від такого вбрання, значить вам не місце на бенкеті. Перш ніж звершити таїнство хрещення, дорогі мої, священник зобов'язаний, узгодившись з вказівками требника, зняти з того, хто приймає хрещення, верхній одяг. Це оголення людини перед таїнством хрещення означає її зречення від свого безбожного минулого, від життя гріховного. Адже людина приходить до Бога не за життєвою удачею, не по допомогу в земних справах. У всякому разі, якщо вона сподівається на такий прибуток, то сильно помиляється. Спаситель помер на хресті і заснував церкву свою на землі не для того, щоб моя перина була м'якшою. Людина приходить до Бога, бо втомлюється від гріха, бо хоче чистоти, бо усвідомлює, що вона гола, як колись на зорі людської історії Адам усвідомив свою ганебну голизну після того, як благодать, що одягала прабатьків раю, була ними втрачена після гріхопадіння. Так само і тільки тоді, коли людина усвідомлює, що вона гола, соромно гола перед Богом, перед правдою, коли вона усвідомлює, що їй нічим прикрити свій сором, свою мерзенність гріховну, тоді вона приходить до Бога.
І це єдина причина хрещення. Тільки коли людина зрозуміє, що їй сиротливо і страшно жити у цьому світі без Бога, її можна хрестити. Тоді вона не роздумує, які вигоди можуть їй відкритися після хрещення, не розраховує на удачу чи щастя. Вона знає, без Бога, без церкви їй кінець. Зрозуміло, що в такому стані не до дрібниць. Скажуть тоді, кинь колишнє життя, як брудний одяг в передбаннику, кинеш не роздумуючи. Скажуть тобі, треба постити, молитися, вставати у неділю зрання, щоб церкві на службу встигнути. Та коли завгодно. Знайшли чим налякати. І не біда, що людина ще не дуже розуміє догмати віри, не цілком розбирається у правилах і звичаях церковних. Не біда, що вона ще Євангеліє до кінця не прочитала. Вона готова до хрещення, бо готова навіть прилюдно зірвати із себе і відкинути все своє старе життя, як старий, огидно брудний одяг, що тхне смородом гріха. І тоді церква хрестить її, і тоді священник відразу після занурення у воду того, хто приймає хрещення, одягає його в світлий одяг на знак того, що всі його минулі гріхи прощені. А гріхи, в свою чергу, прощаються не через якісь особливі заслуги перед Богом і церквою. Ні, дорогі мої, звідки взятися цим заслугам? Гріхи йому прощаються, бо він сам від них відмовився, бо він сам їх відразу від себе відкинув. І хор у цей час співає чудовий тропар. Ризу подай мені світлу, ти, що зодягаєшся світлом, як ризою, многомилостивий Христе Боже наш. Те, що звершується на наших очах, це не що інше, як повернення Адама в рай. Це як реанімація, як оживлення мерця. Бо син мій оцей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. Луки 15:24. Іншими словами, для того, щоб одягнутися в нову сяячу чистотою і непорочністю ризу, треба зняти із себе брудні старі лахи, відмовитися від гріха, який ще вчора був нам найрідніший і найближчий. Це не просто кинути гріх, який до сьогоднішнього дня був сенсом і змістом усього нашого життя.
Це тільки збоку здається, що п'яниці нічого не варто кинути пити, розпуснику розпусничати, наркоману колотися, а злісному лжеправеднику судити усіх навколо себе. Це дуже важко – зняти із себе старий одяг і залишитися голим, щоб усі бачили, от він який, це подвиг. Такий подвиг церква називає покаянням. Без здійснення покаяння не можна стати членом церкви, не можна розраховувати на Царство Небесне, не можна вважати себе християнином. Той, хто вважає себе вправі судити інших, уподібнюється фарисеєві, що примудрився в молитві до Бога засудити ближнього свого. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедники, перелюбники, або як цей митар. Луки 18:1. І відповідь Божа йому, як і нам, коли ми уподібнюємося цьому лжеправеднику, прозвучала в сьогоднішньому Євангелії. Цар, увійшовши подивитись на гостей, побачив там чоловіка, вбраного не у весільний одяг, і каже йому: «Друже, чому ти увійшов сюди, не маючи весільного одягу?» А він мовчав. Тоді цар сказав слугам: зв'язавши йому руки і ноги, візьміть його і киньте в пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. Матея 22, 11, 13. Шлюбний одяг, дорогі мої, це одяг покаяння. Це та світла риза, в яку Бог одягає нашу обмиту сльозами другого хрещення скрушну душу, обпалену вогнем світлом покаяння. Мовчання людини, одягненої не в шлюбний одяг, це те, що церква називає скам'янілим невідчуттям, смертю за життя. Зрозуміло, що для таких є тільки одне місце – пітьма непроглядна, де плач і скрегіт зубів. Чужі скажуть нам, які ви кровожерні, ні, щоб простити нещасного, та б ми б і раді простити. Що робити, якщо він сам того не хоче? Не хоче і тому мовчить, не хоче і тому не знімає свого несвяткового одягу, не знімає, але при цьому вважає себе вправі перебувати в шлюбному бенкеті, злісний, брудний, неупокорений, проте переконаний у тому, що вже він право має. Не дай Бог так нам. І ось цар послав запрошених на весілля. Тобто посланці йдуть лише нагадати про раніше зроблене запрошення, первинний заклик, призначення, призначені до вічного бенкету з Сином Царя Небесного, до радості й світла.
І не схотіли прийти. І, знехтувавши те, пішли хто на своє поле, а хто на свої торги. Своє поле, своя торгівля, своя сорочка, яка виявляється ближче тілесній, пропащій людині, ніж дарований Богом одяг шлюбний. Настільки ближча, що відвідування Боже часто сприймається людиною з жахом. Адже Бог дбайливо ламає зведені нами із завзятістю, гідною кращого застосування конструкції, якими ми від нього відгороджуємося, будь то поле нашої щоденної практичної діяльності або непомітна, але постійна торгівля з власним сумлінням. Тому і скривдили, і вбили їх. І от уже в Старому Завіті ми читаємо: «І ходили гінці з міста до міста по землі Єфремовій і Манасійній і до Завулонової, але з них сміялися і знущалися». 2 Хронік 30:10. Проте Бог, який прийшов грішних врятувати, продовжує звати на бенкет і тих, хто цього зовсім не заслужив. Злі і порочні перетворюються тут на почесних гостей не за особистими достоїнствами, а за волею того, хто кличе. Не вони придбають собі одяг шлюбний, а він за милістю своєю дає для них цей білий одяг, його доброю волею і силою, його самоприменшенням вони омили одяг свій і вибілили одяг свій кров'ю Агнця. Откровення 7:14. Тому і ставить цар питання: друже, чому ти увійшов сюди, не маючи весільного одягу? Він же мовчав. Мовчання – це не відповідь, не відгук на дружній повторний заклик Бога, не співпраця йому. Це упевненість, що і такий одяг підійде, оскільки це та сама своя сорочка, і є упевненість, що сенс життя не у прийнятті дару, а у використанні дарувальника у власних цілях. Тобто це вільний вольовий вибір, що відторгає від Бога як джерело життя, радости, світла і пітьму зовнішню, де плач і скрегіт зубів. Бо багато покликаних Богом на вічний бенкет з ним, але мало вибраних, що прийняли цей дар. Місце серед тих, що лежать з женихом, не купується і навіть не дається за заслугами, а дається даром.
І завдання наше цей дар прийняти, а тому радіймо і звеселімось, і віддаймо йому славу, бо настав шлюб Агнця, і жона його приготувала себе. Откровення 19:7. Ще до дива П'ятидесятниці, ще до одушевлення благодатними дарами Святого Духа апостоли, в той час такі ж слабкі і непросвічені люди, як і ми з вами, дорогі мої, все-таки покинули все і пішли за Христом. Можливо, якраз тому і пішли, що були слабкі і непросвічені. Можливо, для того, щоб і нам безстрашно і не роздумуючи піти за своїм Спасителем, необхідно втратити все, що зігрівало серце на землі, що прив'язувало його до звичайного і знайомого побуту, своє поле і свої торги. Все те, що звичне, знайоме, усе, з чим ми зріднилися за довге життя, земля, будинок, побут, родичі і знайомі, тримає нас в своїх міцних обіймах, не даючи вирватися, не дозволяючи злетіти. Та і не хочеться нам літати. І всякий раз, коли настав час молитви, час прямування у небо, звідки не візьмися, з'являються абсолютно негайні справи, долають термінові турботи, нас доганяють невідкладні обставини. І якщо вдуматися, адже це зовсім не перебільшення, слова сьогоднішньої євангельської притчі. Цар розгнівався і, пославши військо своє, винищив тих убивць і спалив місто їхнє. Нам і справді потрібна якась надзвичайна скорбота, катастрофа, смерть близьких, війна, для того, щоби, забувши про повсякденність, усією душею своєю, усім своїм переляканим серцем состраждає попрямувати до Бога. Що ж до посланих царем рабів, яких покликані на царський бенкет, схопивши, скривдили й вбили їх, то і в цьому випадку все досі відбувається, як по напису. Спробуйте взятися проповідувати стриманість п'яниці, що дібрався до пляшки, наркоману, що готовий встромити в себе шприц, або, скажімо, розпуснику, спрямовану на предмета свого пожадання. Приб'ють вас і не замисляться.
Так що там п'яниці й наркомани? Самі ми як реагуємо, коли хтось наміриться потурбувати наш спокій, нашу самолюбність, нашу незалежність. А вже якщо, не дай Бог, справа торкнеться майна, грошей, становища в суспільстві, так званої репутації, тут бережися всякий. І захищаючи своє, хто згадає, що прийшли ми в цей світ голими, як голими й покинемо його. А хіба це наш виноградник? Хіба весь прекрасний, створений для нас світ, усі океани і гори, всі світанки і літні вечори ми понесемо з собою в кишенях? Як було б легко і просто, якби притча, розказана сьогодні Христом, стосувалася тільки справ давно минулих днів. Як спокусливо уявити Євангеліє лише історичним документом. Проте не для того ми читаємо святе Благовістя, щоби насолодитися хитросплетіннями сюжету чи вишуканістю літературної форми. Уся ця велика книга – запрошення на бенкет. Уся вона – заклик у Царство Небесне, звернений не лише до тих, хто себе вважає гідними його, але і до тих, чиє місце на задвірках цього сьогоднішнього земного свята життя. І раби ті, вийшовши на дороги, зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і весілля наповнилося гістьми. Слова Христові «Царство Боже всередині вас» означає лише одне. Кожен з нас отримує запрошення Отця на шлюбний бенкет свого Сина. А вже скільки у нас готовності до вічного життя, про це легко можна судити по тому, скільки знайдеться у нас бажання молитися за літургією. Іншими словами, якщо ми сьогодні відмовляємося бути присутніми на священній євхаристійній трапезі, запропонованої нам, нашим Спасителем, виправдовуючись своїм полем, своїм торгом, тобто справами і піклуваннями віку цього, то і в майбутньому віці місце наше буде не на шлюбі Агнця, а там, де пітьма зовнішня, де плач і скрегіт зубів. Тому запитаймо себе, що для нас молитва поряд з братами і сестрами у Христі? Джерело нескінченної радости або тяжкий, нудний обов'язок? Спробуймо дати собі відповідь. Напишіть про це в коментарях.
Зрозуміло, що в процесі духовного зростання будь-який християнин відчуває різні стани. Легкість і окриленість перших кроків життя в церкві змінюється переживаннями тяжкого 40-річного мандрування по безживній Синайській пустелі, коли спокусливі голоси звуть повернути назад, повернутися в країну поневолення, бо там казани з м'ясом. Виходу 16:3. Проте навіть найвідчайдушніші, у найнебезпечніші періоди духовної порожнечі живе в християнинові надія на призначену йому землю, яка тече молоком і медом. Сираха 46:10. Але необхідно, дорогі мої, пам'ятати, що тільки в тому випадку дійдемо ми до землі обітованої, якщо зрозуміємо, що життя наше не сон чарівний, а важкий, тяжкий і суворий шлях духовного сходження, і що це єдино можливий шлях на уготований нам бенкет віри. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться на мій канал. В першому коментарі я завжди вділяю благословення, ви під ним написавши імена, для кого ці побажання. Також коментуйте, висловлюйте свої думки. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!